А він там стріляє.
Да, я бачу.
Сань, малий! Малий!
Малий зайшов!
Малий!
Бий малого!
Бий малого.
Все, я їх, я їх валю, я їх валю. Ні, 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 ні!
Капець тут свин, Сань! Я це бачу за тобою!
Не валю!
Армада свиней гониться, просто безкінченна кількість.
<laughs> Ти диви, скільки їх!
Я бачу. О, Сань, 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 радий тебе бачити, бо тут свиня полює надо мною, подивись на цю мордяку просто.
Привіт! <laughs> Так, Каспер, слухай сюди. Як тобі сказати, ми потрапили в світ, який повністю заражений паразитами. І не просто так, а це все зроблено для того, щоб показати людям, на якій збірці ми всі разом можемо пограти. Але це буде трішечки пізніше. До цього треба ще в Телеграм доєднатися, там буде вся інформація згодом. От, а поки я тебе введу в курс діла, але ж ти поздоровайся.
Дякую, що дали мені слово сьогодні. Мені дуже приємно. Так, Саньок, а знаєш що? Знаєш що? Сань, знай, знаєш що?
А, а, да, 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 знаю, знаю.
А, ме, а мене, мене, кстати, в мене є Roblox канал, підпишіться на нього. Ну все, поїхали, що тут у нас?
<laughs>
Знаєш, рубаємо дерево, добре. Рубаємо дерево, так рубаємо дерево. Мені подобається рубати. Так, Сань, подожди.
Да, тільки ти у мене вкрав дерево.
Це паразити виходить у нас збірка паразитів?
Виходить, слухай, тут яка штука. Паразити будуть ставати все сильніші і більше різних модифікацій буде додаватися чисто згодом. Ну, допустим, ти граєш один день, в тебе все чудово.
Угу.
Ти граєш два, в тебе все чудово. А на десятий день до тебе приходять паразити з космоса і ламають тобі хату. Як тобі таке?
А, паразити з космосу? Ми, Сань, ну ми були в космосі, що забув?
Да. Ми були в космосі, і все було чудово.
Та. Та. Так, Саньок, я не знаю, як ти, а я вже добуваю камінь.
Ну, ти знаєш, я теж.
О, тут уже вугілля. Диви.
О, оце хорошо. Ти добувай вугілля, я добуваю нам каміння для кайла, для сокир.
А тут якийсь блакитний досвід, чи що, я не можу зрозуміти.
Блакитний досвід?
Угу.
Це як поняти?
Ну, досвід не зеленого кольору, а блакитного, знаєш, типу.
О, да-да-да, я бачив. Обалдеть, це прикол. Так, ну ти там сиди в ямі, я тебе закрию. <laughs> Так, я крафчу, значить, зараз собі кайло. І тобі теж. Отако два кайла є. На, тримай одне. Ти мій, я люблю дивитись, як е, раби пахають, от, тому... <laughs>
Сань, раб я, а сокир, кайло ти скрафтив мені. Хто тут у нас ще раб?
Ну...
Ага.
Ага. <laughs> Так я ж тобі його скрафтив за сумлінну працю, а не просто так.
Ага. Так я тобі навіть нічого не приніс. Яку сумлінну працю?
Ну.
Корупція у нас тут відбу- виходить, Сань.
<laughs> Ну, виходить, да, виходить, ти мене обманув, я тобі просто так все скрафтив.
Уже ніч, до речі, ми будемо будувати із грязі.
<gasps> Каспер!
Що, що, що?
Диви, ти бачиш, ні? Ну, будинок.
Ні, я бачу хату. А, будинок. Просто я почув звуки скоро... сколопендри, але не побачив сколопендру.
А, я теж, та-та-та. Я теж почув.
У нас тут будиночок, нічого собі. Оце так так. О, тут зомбі.
Оце так так!
О!
Диви!
Йоу! Сань!
Він з пістолетом!
Він з пістолетом! Він мене застрелив!
Або я його вбив! І цього вбив!
Хорош.
Бронежилет забрав.
Я біжу, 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 Сань, біжу.
Бронежилет, обалдеть, він захищає. Move speed плюс... А вони тут спавняться! Каспер з пістолетом заспавнився! Одягнуть бронежилет швидко! Мене два сердечка.
Тут уже паразити є! Тут уже паразити є.
Є паразити?
Так.
Залазь, залазь сюди, залазь сюди.
О, тут у нас є діамант.
Так, вугілля, жари м'ясо. Так, я сподіваюся, що вони тут не заспавняться.
О, Сань, у мене вже два діаманти.
Тут заліза було купа.
І залізо.
Якісь штуки, золото, obsidian, steel ingot. А що з нього можна зробити? Броню прикинь, командира.
А дай мені дерево, дай.
На тобі дерево. На, тримай.
А знаєш, на що мені було дерево?
Ну?
Для того, щоб скрафтити собі уже щось залізне, наприклад, залізне кайло.
А, ну ти ж заліза багато натирив. А м'ясо так погано тебе регенерує, поняв, по цьому. Ти чув?
Що це? Це, це стріляє знову хтось.
Обалдеть, ти знаєш, я не сильно хочу вилазити.
А!
Ти чуєш?
По нам!
Це точно по нам? Так, я не бачу нікого поки. Я би, я би й не вилазив особо.
Ага.
Ти хочеш вилізти?
Ні-ні-ні-ні, ні в якому разі.
От і я ні в якому разі не хочу.
Я просто чую зомбі, які стріляють.
Тут усе бензин є в нас, обалдеть, купа всього.
У мене, до речі, fuel.
А, скільки всього можна зробити?
Fuel tank.
Скар сюди, диви. А, обалдеть, тут скільки всього.
А що я зробив? Саня, що я зробив?
Що ти зробив?
Я щось зробив. Дивись, я беру оце fuel tank.
Що? Ну-ну-ну.
І воно кудись ділось? А, воно поклалось.
Ну ти його розлив.
Ні, воно поклалось в інвентар другий аж.
В смислі другий?
У нас два інвентаря.
А, да, я бачу, бачу, бачу. Ось до прийшов, диви, давай обережно.
Капець, мене... Кап... У мене щит. Але б він мене вдарив. О, я в нього штани забрав.
Штани випали, та?
Та-та-та.
Коротше, я з'їв шість м'яса, а так і до кінця не, не відрегенерував, прикинь.
Ну нам їжа треба сто відсотків.
Да, да, це просто шок.
Он вони, он вони, он вони. Он він там стріляє. Ага, справа там, зразу справа.
Я бачу, я бачу.
Ти хочеш на нього йти?
Я вже пішов! Я, пісрачки, я помер!
О! Там ще один хтось.
Обалдеть!
Там випало залізо.
Та там з мене може випало залізо, я не знаю. Я біжу, я біжу, я біжу. Я бачу, обалдеть, там зомбі купа.
Капець їх тут. Я... О, вони через вікно б'ються.
Вони зламали вікно? Ні, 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 не зламали.
Ні, вони... Вони просто б'ються через вікно, Сань.
Так, все, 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 я забрав свої речі, поки вони думали на тебе дивились.
О, я можу їх бити отак через вікно.
Це хорошо. Головне, дивись, щоб вони тебе не розстріляли. А я зараз піду, попробую знайти.
Капець, з них там випадає. Я, не... я їх на себе агрю.
Там щось з автоматами якісь!
Ага.
Обалдеть, це перша ніч, я кажу, вона складна.
Так.
Так, ну я їх валю тут. Обалдеть.
Павук ще й прийшов.
Складно, капець.
Ну павук хоч куди прийшов. Ну йо-майо, зомбі то ладно, ну павук хоч куди.
<laughs>
Мені дали комбінезон, до речі, Сань, тобі треба бронік.
Та в мене був бронік.
Ну на тобі, це, наверно, твій.
Напевно. Обалдеть, тут якийсь Афганістан, я, чесно кажучи, не знаю.
<laughs> Та, Сань. Он диви, сидить голова зомбі, диви воно. А він там стріляє.
Да, я бачу.
Сань, малий! Малий!
Малий зайшов!
Малий!
Бий малого!
Бий малого.
Я тобі кажу, тут треба робити якийсь підземний бункер і просто жити якось старатись. Я не знаю просто, нам треба дочекатися ранку і...
Нам треба gun, нам треба gun.
Нам по-любому треба пушка. Заліза можна зробити?
Вона ніяк не крафтиться, її треба тільки шукати в скринях.
Ні, пушки крафтяться, крафтяться.
А, ось вони крафтяться, ось. Зброя, автомат крафтиться. Ну тут, знаєш, тобі, я скажу, багато треба різних крафтів. Я не знаю, треба в шахту йти.
І тут треба дуже багато їжі, поняв? Тому що о, ти все їсиш і воно супер неситне.
Капець, реально, Саня, якийсь Афганістан.
Каспер, уже ранок начався, а він через вікно стріляв по мені. Вони хоч горять чи ні на, на дворі?
Ну, оцей точно горить. Ладно, я пішов.
Так, я, в общем, забираю все остальне зі скринь.
Він, він, він крізь щит пробиває. Ну я його вбив.
Да? Давай звідси втечемо. Вже ніби менше стріляють.
Он десь там, там, та ні-ні-ні, Саня!
Я бачу! Я бачу! Я вбив одного! Хліба випало купа!
Там ще скелет по мені стріляє, в мене одне сердечко.
Я бачу. Так, я поїв. Тут щось зривалось.
Їм пшеницю.
Ого-го. Ось до, ось до! З автомата свого. Зомбі-автоматчик.
Одне сердечко, він мене вбив, Каспер! Мене все випало.
Там скелет, там скелет в броні афган... в афганській формі. Все, я вбив скелет. Ой, <laughs> ой, вибач, Сань.
Ой-ой-ой!
Я злякався.
Погнали цього завалим. Оцього, оцього пішли завалим.
Де?
Ось ось стріляє.
Капець, тут твоїх речей валяється.
Йо, вали.
Я вбив. О, патронів скільки випало.
Да, бо я вмер тут кілька разів.
Так, Сань, давай я тобі скину все твоє.
Там ще щось зірвалось. Коротше, Каспер, пішли звідси просто. Нам потрібно знайти ще якісь будинки.
Нам треба gun, guns, guns.
Ган, да-да-да, нам треба пушечки.
Ганс Крістіан Андерсон, де ти? <laughs>
<laughs> Нам треба якомога, коротше, крутіше розвитися до ночі, тому що вночі буде супер тя. Свині нападають на мене! Прикинь, диви, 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 диви!
Та! Я бачив!
Це що за прикол? Всі свині!
Ага, тут ще турбосвиня якась.
Свиня за коровою біжить, це що за прикол?
Я казав, що свині кусаються, Сань. І вівці кусаються, і свині.
Так, я виліз, я виліз.
За мною свиня біжить.
Все, я їх, я їх валю, я їх валю. Ні, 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 не валю.
Капець, тут свині, Сань! Я це бачу за тобою! Армада свиней гониться, просто безкінченна кількість.
<laughs> Ти диви, скільки їх.
Я бачу! Ага.
Це не смішно! Де їх стільки взялося, розкажи. Ну зараз ми їх всі переріжемо просто на сало.
Не знаю. А! Свиня! Хух! В мене прийшла...
Та в мене теж скинули.
Вівця прийшла, прикинь, мене з'їсти хотіла.
Коротше, я тут ось підбираю зараз м'ясо купа і просто валю від них, тому що це нереально, це нереально з ними битись, абсолютно, це ще складніше, ніж з зомбаками, тому що їх багато. Диви, скільки їх! Я, я там будинок тільки що бачив. Я знайшов село, тут є пшениця. Так, а що в цьому селі є цікавого?
Вони з усіх сторін з'являються.
<laughs> Це їхнє свинне братство, Каспер.
Капець.
Вони за мною в село прийшли, що за прикол?
<laughs> Та це капець, якісь тут свині атакують.
Вони взагалі не відчеплюються від мене, диви.
Свиней, коротше, не можна чіпати, можна чіпати овець, вони за тобою не бігають, а свиней краще не трогати.
Та ну їх цих свиней.
Я ще й з корів ударив, тепер за мною ще й корови ганяються, і свині, і корови.
<laughs> Так, я поїв трішечки, зараз вечір, нам потрібно десь пересидіти. Фух, Каспер, якщо чесно, я тут закрився. Ого. Я, короче, в цьому, як я, я забувся. Я в кузні у селі. Я зараз крафчу собі повністю залізний сет броні. Мені не вистачає е, чоботі мені надо, бо в мене мої зламалися штані. Обалдеть, Каспер, тут, тут капець, уже, уже вибухи з'являються. П'яте, десяте, купа всього. Біля мене вже стрільба пішла повним ходом. Я крафчу сокиру. Але в мене вже є залізні інструменти, залізна броня. У мене все чітко. Правда, тут такі вистріли. Мені по вікнам стріляє, диви! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мені знаєш що, Каспер, мені потрібно до тебе прийти. Тут ще свиней купа. Скажи координати свої.
Мінус чотириста п'ятдесят, сімдесят два, чотириста шістдесят шість.
О, то ти далеко. Надо забрати оцю пічку мою. Все, я погнав, я погнав, я погнав. Тут просто шок, але я погнав. Свині переагрились, вони ж не агряться. Я побіг. Я чую, я чую вибухи, значить тут теж все є.
Я десь тут, да, ну на мене свиня он дивиться, я не знаю, що з нею робити.
Я, я, я закопуюсь, ти в печері, правильно?
Та-та-та.
Все, все, все. Я, я бачу твій нік. Я до тебе копаюсь.
О!
Головне, щоб я ще щось не відкрив, те, що не потрібно відкривати.
Ха-ха-ха.
О, я дійшов до тебе. Привіт!
О, Сань, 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 радий тебе бачити, бо тут свиня полює надо мною, подивись на цю мордяку просто.
<laughs> Свиня полівниця.
Свиня полівниця.
Нам потрібно йти далі в печеру, я думаю, бо це шок просто.
Нам треба будувати тут бункер, Сань.
А, почекай, почекай. У мене є світло-сіра вовна і біла. Я зараз можу скрафтити нам цей.
У мене п'ять є, да, якщо в мене п'ять є білої вовни.
Ліжка, ліжка можемо зараз скрафтити. Так, все, Каспер, тримай.
Так, дякую.
Погнали, закопаємося трішки. І можна буде вже поспати і почекати ранку. О, оце те, що надо.
Опа, залізко.
Уже й вибухів нема майже, чуєш?
Та-та-та, я взагалі їх не чую, якщо чесно.
Може, ми далеко просто відійшли, та вони вже думають, що все чітко.
Хе-хе, можемо спробувати лягти. Ви не можете, поруч є монстри, каже.
Да, да, мені теж пише.
Можемо бункер тут побудувати, Сань.
Я думаю, цілком це потрібно робити і дуже швидко.
О, добрий вечір, Сань.
Я знайшов ще залізо.
Сань, поможи, в мене кайло. В мене кайло, а в тіпа лопата.
Де-де-де, я біжу, біжу, біжу.
Я знайшов, коротше, печеру величезну, Сань.
Да, да, я бачу, бачу. Давай ми туди поки не підемо.
Да, автоматчики.
Там знову чуваки з автоматами.
Да. Я, до речі, знайшов якусь зелену руду. Я знайшов багато руди, Сань, різної.
Це хорошо чи погано?
Е, не знаю, зараз переплавимо, подивимось, що це за руда.
Я би зараз е, десь трішки викопався. А, ось до, чуваки, диви. А, на дворі день, на дворі день уже, але йде дощ. Це шок. Тут і відьма, і всі підряд. Нам, напевно, краще досліджувати цей, е, як його, печеру, да.
Печеру.
Отут я забудовуюсь тоді.
У мене є copper ore.
Це мідь.
І в мене є дві copper ore. Але вони різні. Одна зелена, а друга помаранчева.
О, Каспер, диви, які є ось чоботи. Дивись, дивись, дивись. Ось до. Це Miner Boots. Вони крафтяться супер легко. От, і вони дають дуже багато різних бафів. Зараз попробуємо скрафтити. У нас є оці heavy штуки. Ми знайшли ось о залізні самородки.
Та-та-та.
І ми просто робимо отако чоботи, та? Да, тобі скрафтити?
Та-та, давай.
Все, бемк, на.
Дякую.
Вони дають тобі швидкості, і в чому ще прикол, що...
Я стрибучий.
Ну, коротше, в них багато ба- бафів.
Диви.
В тебе...
Я на два блоки вверх.
В тебе mining speed плюс п'ять відсотків, у тебе fall damage мінус двадцять відсотків, в тебе все типа чудово. До нас зайшов в печеру, чувак! З кайлом. І з нього випали оці штуки, які потрібні на чоботи майнера. Ось до вони заходять! А, вони з печери лізуть, обалдеть їх тут.
Я йду, Сань, на допомогу.
І з автоматами, з усім. Їх тут жесть, Каспер, тікай!
О, я бачу.
Ззаді уже. Хлопці, мене смолоскип поставився, і я не цього.
Сюди. Сюди, іди, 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 іди. О, тепер їх так можна бити.
Все, чітко, чітко, чітко.
Це фармилка мобів.
<laughs>
Там спавнер, походу, їхній стоїть, чи я не знаю.
Я сам не понімаю. Може, вони просто дуже жорстко спавняться в темряві.
Диви, я вбив всіх.
Ось до тут ще є.
З них скільки лута, штани попадали якісь круті.
Да, да, з них купа лута падає.
І...
Ось до ще зверху лізуть, диви.
Капець. Ого, тут взагалі спецназовий скелет.
Тихо, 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 тихо. Він добре пробивається з автоматом.
А тут каньйон великий і заліза купа. Нам треба вирити нормальну яму. Мені здається, що якщо ми навіть бункер...
А ти знав, що у нас в печері нема смолоскипів, Сань?
Якщо ми навіть побудуємо бункер, Каспер, вони можуть просто взяти і бомбою підірвати, і зробити собі вхід, як вони зараз це роблять, чуєш?
А в нас буде кращий бункер, в нас буде з обсидіану бункер.
Ха-ха, було б непогано.
Непогано, непогано, але в нас, ти виявляється, ми не поставили жодного смолоскипа у нас в печері. І тут така пітьма, що тут будь-хто міг би заспавнитись, ми б нічого не зробили. Тут тільки пічки світили і все.
Я поняв, я поняв. Я зараз буду підійматися і поставлю. А, чи ти вже ставиш?
Ну я вже ставлю.
Тоді дивись, е, у нас є дві цілі. Получається, перша — це вирити місце під пшеницю.
Так.
Інша — це ж нам потрібна водичка, тому мені потрібно вилізти на поверхню.
Ось дванадцять заліза, до речі, пережарилося, я їх покладу в скриню.
Да, надо зараз крафтити відро.
Ну, бункер робити на поверхні там нема сенсу, тому я ось сюди нижче спускаюсь і буду десь тут його робити.
Да, да, нам треба нижче обов'язково. Все, два відра є. Я очищаю інвентар, беру з собою відро, ставлю на переплавку залізо. Все, і я готовий вилазити, коротше. А, на дворі день, на дворі день.
Та, та, я знаю.
Я воду набрав. Тепер мені потрібно зараз назбирати пшениці, саджанців. О, я бачу поле, зараз я назбираю. У мене ще є е, Industrial Hemp Seeds якісь. У мене є ще якась штука, у мене є ще яка, у мене є ще якась штука, ще якась штука. Коротше, у мене вже купа всяких е, сімічок є.
Я спускаюсь, я буду бункер робити на дванадцятій висоті.
Да, да, плюс-мінус, нам треба супер низько робити. І вже ніч, я погнав, коротше, додому, бо зараз буде халепа. Все, хух, я в бункері. У мене є дуже багато всього, тому зараз я крафчу ще мотику. Я знаю, що забув зробити. У нас дуже маленькі запаси зараз дерева.
О, дерево було б непогано.
Але вже ніч на вулиці. Давай попробуємо лягти спати. Я ліг, я ліг, я ліг, я ліг.
Все, Сань, я щас іду тоді, піднімаюсь, то також ляжу біля тебе. О, я чую вже зриви десь за стінкою.
Я теж, я теж чую, але я лежу.
Ти ліг на... Поблизу є монстр, я не можу лягти.
Ти не можеш уже?
Ти ліг на мою кровать, все.
Ну і я вже не можу лягти тепер, все.
А пішли в мене... Я вирив, я вирив там до дванадцятої висоти, там мон... монстрів нема.
Пішли, пішли, пішли.
До речі, ти забрав...
Монстрів нема, каже, диви! Надо тут закрити.
Вони нас ніби відчувають.
Вони нас не то що відчувають, вони нас тут взривають і хочуть взірвати і дойти до нас.
А, ось диви, тут печера, ось вона.
А, та ми тут і не ляжемо.
Ну, може вище трішки, давай на, на центрі шляху десь.
Давай я тут десь посередині. Це потрібно робити супер швидко, поки не можу лягти тут.
Та може вже день просто.
Та ну, як так?
Нам треба зробити нормальний спуск і перетащити всі наші речі на низ.
Кайла потрібно скрафтити.
Та, в мене взагалі кам'яне, я кам'яним борюся.
Та, ну зараз залізні я скрафчу нам. Проте у нас, напевно, дерева тільки на два кайла і все.
Давай, давай.
А я хотів мотику скрафтити. Да, у нас є одна дубова дошка, е, дві смерекові дошки є.
Ну я вибіжу тоді наверх.
Ти хочеш попробувати?
Ну це, думаю, не важко буде. Я тут уже вириваю потихеньку під грядочку місце.
Це хорошо, але в нас із землі ж нема. Давай зараз.
Та з, з, землю тут можна знайти.
Землі є ось дев'ять у нас ґрунту, насіння. Е, саженець дуба в нас є.
Все, в мене нема кайла.
Я несу тобі щас кайло буду нести. Так, на кайло, Каспер, погнали викопувати.
І в мене, до речі, мотика є.
Откуда?
З зомбі випала.
Я до лави докопався.
Ой-ой-ой. На, пригай в лаву. А він ще й не відкидується, у нього anti-knockback.
Так, Сань, я тут, здається, знайшов місце, де ти е, до мене закопувався, тут смолоскип стоїть.
Да-да-да, я там зробив вихід такий.
А, по мене вже стріляють там. Так, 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 забираю дерева під водою тут. Тут, ой, ще й скелет, йомаю. Капець, як стріли під водою летять, це ж неможливо.
<laughs> Тут, походу, все можливо, Каспер.
Нам, в принципі, Сань, треба всього-навсього одне дерево. О, до, до речі, я знайшов якесь дерево, на дереву щось росте зверху. Уже, до речі, ранок настає.
О, це хорошо. Коротше, скільки ти дерева добув?
Ну, є шість плюс до чотирнадцять, двадцять штук.
Непогано, непогано. Можна прожити перший час.
Вже світанок.
То, що світанок, це супер класно. Нам зараз треба посортирувати всі наші шмотки і зробити нормальний склад. А то без складу тут ніяк. Так, тримай тобі одне відро води, а я зараз піду і теж добуду купу-купу дерева, тому що.
Я тоді перенесу наші речі всі на низ.
Да-да-да. Обалдеть, тут усе обшмаляне дерево, вони обшмалили. Якісь бутилки з нього випадають, що за прикол? Я поки тут вирубую трохи ліс.
О, ти тут грядочку зробив непогано.
Да-да-да, да-да, я що це ж зробив. Я зараз, я оце забувся, треба ще лопату скрафтити і добути землі. Поки день, то в нас є можливості щось робити.
Та-та-та.
Бо вночі. Диви, скільки вони тут взривали! Тут і лопати не надо! Тут таке відчуття, наче сто кріперів взірвалось. Тут це із землі, стак землі, прикинь.
Капець.
Йо, це шок просто. Так, хух, я прийшов додому. У мене є дуже багато землі. У мене є е, півстака дерева.
Вони наче відчувають нас крізь ці...
Да, і вони починають пробурювати, поняв?
Треба обсидіанові робити стіни нам.
Та тут купу всього треба робити, щоб вижити. Ми ще й почали рити е, цей ферму в такому місці поганому, де купа гравію.
Та-та. Але нічого, зато у нас тепер буде багато кременю.
Угу. Можливо, він треба для крафтів десь на якісь патрони. Ну, я сподіваюся, звісно.
О, було б непогано.
Але ферму я майже доробив, залишилось просто землю поставити. Я вже тут майже все викопав і буде вообще пушка.
А я майже сходи всі доробив доверху, хоча наша нам аж так доверху.
Ну, виходити ж треба буде днем.
Але чим вище я підіймаюся, тим сильніший звук оцих сепаратистів.
Да, та я їх в самому низу тут чую.
Вони все ближче і ближче.
Ну, у нас є певний час відігратися, якщо чесно. Бо я вже роблю нам нормальний цей.
Нам, походу, треба двері робити, Сань.
Залізні?
Механічні, як ми робили.
А, це все, звісно, хорошо, але мені треба вугілля. Ось воно, найс. На то без смолоскипів тут нікуди. Мені знаєш, що ще здається? Ми можемо ставити смолоскипи на вулиці скрізь.
Та, і вони тут не будуть з'являтися.
Ну, вони сюди будуть приходити.
Ну, на вулиці вони не будуть з'являтися. А значить, вони будуть з'являтися дуже далеко, там, де вони вже не будуть нас відчувати.
Ну да, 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 я сподіваюся на то. Так, сорок смолоскипів сюди. А я засаджую нам наше цей. Наші грядочки будуть потужні. Все, кайф.
Це ми щось мажори з тобою, я тобі хочу сказати, Сань. Ми зробили прохід шириною в два блоки, хоча нам було б достатньо й одного.
<laughs> Ну це ж ти копав, не я.
Ну да. Я, я винен. І у всьому я винен. Так, так, звісно, я.
Ні, ні. Я зараз тут культуру трішки наш бункер, і у нас тут буде взагалі все шок. Класно як. У нас тут є і лава рядом. Я ще боюсь представити, що взагалі в пеклі відбувається. У мене зламалось кайло.
О, це погано.
Це говорить, знаєш, про що, Каспер? Про те, що розвивати ми наш бункер будемо вже в наступних серіях.
Блін, а я знаєш, що хотів? Я зроби... хотів зробити дуже круті двері. Ну добре, тоді до наступної серії, друзі!
Всім пока!